Будемо запікати е, стейк індички. Для цього треба спочатку замаринувати її. До маринада треба п'ять зубчиків часнику, духмяний перчик, соєвий соус, оливкова олія, гірчиця з хроном і приправа до м'яса. Все це собираємо докупи. Зібрали докупи, тепер будемо перемішувати. А така в мене вийшла суміш. Тепер будемо її маринувати стейк індички. Отаке у нас вийшло диво. Тепер під пищеву плівку і на дванадцять годин. Такий вигляд має стейк маринованої індички на дванадцять годин. Стейк маринований беремо на фольгу і загортаємо на противні. Так це виглядає. Духовка на сто вісімдесят градусів, двойний прогрів. На дві години. Запечений стейк індюшки. Зараз поливаємо олійкою трохи і ще на п'ятнадцять хвилин. Такий має вигляд запечена індичка.